Ну і у нас, як завжди, все по стандарту. Вчора хлопці замовили чебуреки, то зараз збираємось обідати. Як бачите, в нас сімейка вже не маленька, чи маленька, я б назвала. У нас четверо котів. Так що, якщо хтось буде мені писати за котів, то вони в нас є членами нашої сім'ї. Обідають усі. Ну а поки я відео вам знімаю, Олександр Миколайович вже другий чебурек навертає. <laughs> Наминає. Ну як, Сань?
Бомба.
То ти хоч витрися, бо щось трошки заївся. Марія Івановна, витриться.
А я вмію тільки шість, а вам да воно куча. А?
Ви чого? Чого йому тільки шість, а нам ціла куча? А ти посчитав, скільки нам там? Папа два вже з'їв, і скільки там залишилося?
Нам по шість тут не буде.
Нехай считає.
Вот. Їх було тут 10, а вже 8.
Ну, а якщо нам з папою на двох, то по скільки?
По 5.
А ти скільки з'їв?
6.
Ну, кому більше?
Ні. Та в мене залишило, у мене менше.